Привіт усім! З вами, як завжди, у цій порі програма «Зіркові посиденьки» та я її ведуча Анастасія Карпчук. Сьогодні ми поговоримо про екстремальний відпочинок зірок. Адже те, що наші улюблені знаменитості звикли порушувати усілякі заборони, ні для кого не є таємницею і не викликає жодного подиву. Однак ми не лише розповімо вам про сучасний екстрим, але й покажемо, як він виглядає насправді. Ви знаєте, що таке банджі-джампінг? Більшість наших зіркових спортсменів просто обожнюють стрибати у безодню. Банджі-джампінг зародився у минулому столітті на півдні Тихого океану на острові Пентекост. До речі, недавно ця острівна держава визнана найщасливішою у світі. Піонерами з банджі-джампінгу стали чоловіки місцевих племен. Однак наші зірки теж полюбляють цей вид спорту. Наприклад, наші українські боксери Віталій та Володимир Кличко стрибали двічі. Перший раз з висоти шістдесят метрів. Згодом вони підвищили планку та стрибали вже з вертольоту на висоті чотириста п'ятдесят метрів. А торік відома співачка Бейонсе вирішила розширити коло своїх захоплень і також спробувала бенджі-джампінг. Вона каже, що щиро насолоджується кожною миттю стрибка, а кадри екстриму були зафіксовані її подругою на фотокамеру.
If you want, you can show your arm over the side as well. So that's where you're going. Oh, maybe not. Here comes Beyonce! Three, two, one, go!
Та якщо ви поки не готові стрибнути у безодню, ви можете присвятити свій час тренуванням. Так, наприклад, спробуйте свої сили на джамперах або на Fantastic Jump. У першому випадку ви зможете отримати море адреналіну, здійснювати неймовірні стрибки і виконувати акробатичні трюки у цілковитій безпеці. Fantastic Jump є найекстремальнішим батутом на сьогоднішній день. Неймовірні відчуття від стрибків на висоту до восьми метрів здатні додати адреналіну в кров будь-якого шукача пригод.
Велосипеди та ролики. Ви гадаєте, що це не екстремально? Ви помиляєтеся. Хіба може ще щось настільки підвищити адреналін у крові, як не карколомні трюки та різноманітні стрибки? Велосипед та ролики обирають навіть світові знаменитості. Ось, наприклад, Кейт Хадсон катається на велосипеді. В магазин або на прогулянку з сім'єю актриса майже завжди вирушає верхи на своєму залізному коні. Чому б і ні, адже велосипед – це не тільки зручно і безпечно для навколишнього середовища, але й корисно для фігури. А от Кім Кардаш'ян говорить, що без роликів вона не може уявити свого життя. Саме так їй вдається підтримувати чудову форму та завжди виглядати на всі сто. Змагання з велоспорту стають все більш популярнішими. І сьогодні ми можемо спостерігати декілька напрямків, починаючи від велотреку і закінчуючи екстремальними видами спорту. Та перед тим, як переходити до таких трюків, радимо вам як слід потренуватися, хоча б от на цьому чудовому велосипеді. Ще одна шанувальниця активного відпочинку – співачка Руслана. Як стверджує сама артистка, без адреналіну в крові вона жити не може. Але при цьому виступає за легкий екстрім. Треба вміти себе контролювати і добре відчувати межу між виправданим ризиком і реальною небезпекою. При цьому Руслана в гонитві за адреналіном потрапляє у незвичайні ситуації. То перевернеться разом зі скутером, то почне в тропічному морі грати зі смертельно небезпечними рибками.
Dance forever, come and be mine. Dance together till the end of time. Dance together, go, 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 wild dances, dina, dina, wanna be.
Та як ви здивуєтеся, коли дізнаєтеся, що минулого року відома американська співачка Ріанна влаштувала справжній дайвінг з акулами. Не виключно, що настільки сміливий вчинок зірку надихнув похід в зоопарк. Спочатку Ріанна ділилася зі своїми читачами фотографіями поряд з тваринами, а трохи згодом розповіла про те, як провела час у товаристві зі справжніми хижаками.
Stones may break my bones, but chains and whips Excite me.
Діма, привіт! Рада бачити тебе у нашій програмі.
Привіт.
<laughs> Ми сьогодні говоримо про екстрім. Скажи, будь ласка, які види спорту екстремальні тобі би хотілося попробувати?
Екстрім для мене взагалі це, це дуже знайома і близька тема, оскільки я живу на Сихові, і... <laughs> А по-друге, тому що взагалі це дуже кльово, на мою думку, і я дуже хотів би стрибнути з парашуту, а, і цього літа я обов'язково спробую таку штуку, як rope jumping, тобто ти виходиш на будинок або на місці і стрибаєш шаленої висоти, ууу, коротше, кльово дуже.
<laughs> Так, це, до речі, класно, я бажаю тобі успіху. І щоб...
Хочеш зі мною стрибнути?
Ні, ні, я, я, якщо чесно, мені сьогодні пропонували стрибнути тут на батутику, <laughs> пострибати маленькому, але я відмовилась, бо я трохи боюсь висоти.
Думаєш, ні, мені ще програму знімати не треба.
Та, та, ще інтерв'ю з Дімою записувати. Так от, е, а ти взагалі займаєшся спортом? І яким?
Майтай.
О, і розкажи, скільки, скільки часу ти вже ним займаєшся?
Рік, е, займаюся цим спортом рік. У мене був вибір або танці, або тайський бокс. І я такий думаю, що мені поможе порозумітися з гопніками? Я думаю, точно не танці. <laughs> Ну, хоча танці — це теж дуже кльова штука, і як для артиста, актора чи співака це, це дуже кльово займатися танцями, оскільки ти можеш відчувати себе вільно на сцені, а навіть не тільки на сцені, в повсякденному житті, ти просто знаєш, куди і як скористатися своїм тілом.
Угу.
І спорт для людини це дуже важливо, оскільки ти можеш тримати себе в формі, а, мати чудовий вигляд і бути впевненим в собі.
І саме тому ти вибрав спорт.
Ну, так. Хоча якщо буде вільний час, я, бо я ще здаю ЗНО, одинадцятий клас закінчиться.
Угу. О.
Якщо буде час, то я обов'язково займусь танцями ще.
Угу. А які в тебе плани на літо і взагалі над чим зараз працюєш?
А зараз я хочу закінчити, ну, так би мовити, роботу над одним кавером, перейти до іншого, бо я зараз знімаю програму каверів. І мені здається, що це літо буде дуже насиченим. Поступлення, кавери, одна штука на С Т Б.
Ага, навіть так, інтрижка.
Та інтрижка. Ну, не, ні, не інтрижка, проект.
Ага, проект. Ну, добре.
І це і літо буде дуже насиченим, воно буде веселим, і я думаю, все буде кльово.
Діма, я знаю таке, що ти займаєшся віндсерфінгом, і ти мені не розповів, коли я запитала.
Було діло.
Та, розказуй.
Зараз розповім. Віндсерфінг — це звичайна дошка для серфінгу, але в неї, е, до неї чіпляється парус, і ти катаєшся на вітрі. Тобто, ну, на дошці, але за допомо-, за допомогою вітра. І ось, е, я цим спортом займаюся раз в рік. Ну, не раз в рік, коли їжджу на море, наприклад, е, біля Казантипу я там займаюся.
Угу.
І в мене таке було одна-, один раз, оскільки це не такий аж екстремальний вид спорту, але в мене був один раз, коли був дуже сильний вітер, цей інструктор задивився собі в іншу сторону, Дмитро собі катається, о, на хвилях, да, да, все кльово.
Угу.
І тут бац, я такий, два кілометри до берега, вітру нема, все, що робити? А! І, коротше, то за мною приїхав на скутері, а я плив собі ще до берега.
Ага, у нас була екстремальна ситуація, так?
Це
Я дивлюсь на твою футболку. Дивіться, Keep calm and love Хвостенко. Розкажи походження цієї футболки. <laughs> Бо я, я знаю, звідки, розкажи нашим телеглядачам.
футболка від фанатки.
Mm, і хто це?
Ну, це секрет.
Це секрет. А, та?
Вона хотіла залишитись в таємниці. <laughs> Та.
А ти знаєш?
Звичайно, знаю.
Mm.
Ясно.
Тобі подобається?
Так, подобається.
Хочеш теж так? Але що там село Хвостенко, так?
Е, можна... Так, добре.
<laughs>
<laughs> Так. Нагадую, це був Діма Хвостенко. Дякую, Діма. До нових зустрічей.
Дякую.
Єй! <laughs> Наша співвітчизниця Міла Йовович також не лишається осторонь та відчуває справжній екстрим, займаючись бойовими мистецтвами, а саме джиу-джитсу. Джиу-джитсу є одним із найстародавніших видів японської боротьби. А ось модель Кейт Мосс і співак Джастін Тімберлейк віддають перевагу лижам та сноуборду. І якщо Джастін ризикує спускатися з гір, обираючи найнебезпечніші маршрути, Кейт навіть в гірськолижному костюмі залишається моделлю. Як їй це вдається – загадка. А що заважає нам вийти із дому та спробувати щось неймовірне? Ніколи не замислювалися над цим. Стрибки з парашутом, екстремальні батути чи тарзанка. Усе це сьогодні в нашому розпорядженні. А де ще отримати потрібний заряд адреналіну? Ось тому більшість наших зірок вирушають на екстремальний відпочинок. Вони не бояться нічого. Варто колись спробувати і нам, як гадаєте? У вас ще є час для роздумів. А з вами була програма «Зіркові посиденьки» та я, ведуча Анастасія Карпчук. Па-па!